Був лідером, цілеспрямованим та водночас тихим. Любив родину, спорт та знав, що Україна здобуде перемогу над ворогом. Так про тернополянина Артура Артема Харіва сьогодні відгукуються його знайомі. Хлопець захищав батьківщину з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Був членом добровольчого батальйону територіальної оборони «Тайфун». Згодом вирішив, що готовий боронити землю в гарячих точках. Тому добровільно вступив до штурмової бригади. Підписав контракт і вже на початку грудня його перевели на Луганщину. 20 січня 2023 року під час виконання бойового завдання хлопець загинув в населеному пункті Кремінна.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, стрільцю, помічнику гранатометника десантно-штурмового взводу, десантно-штурмової роти військової частини А0281, солдату Харіву Артуру Артему Юрійовичу. Під час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів, зарекомендував себе відповідальний та наполегливий військовослужбовець.
Навчався Артур Артем у 14-й школі. Далі вступив до 3-го училища на спеціальність будівельник. Усе життя працював на різних роботах, шукав себе. Втім, був лідером серед друзів. З дитинства любив спорт та був капітаном команди футбольного клубу «Смиківці». Родина героя згадує про нього зі сльозами та водночас посміхаючись. Для них він був розрадою та надією, тим, хто ніколи не відмовить в допомозі. Брат каже, він завжди ставив родину на перше місце.
Він хотів захищати, він хотів щось зробити для цього, а не просто сидіти і робити вигляд, що щось робить. І він вирішив добровольцем також піти в лави ЗСУ і обороняти нас, нашу державу, наших рідних, всіх нас. І він зробив це, так як він сказав, так він і зробив, не жалів ні там, ні тут. Останній раз, як виходили з ним на зв'язок, теж казав, що не жаліє ні про що, буде йти до кінця, не збирається здаватись. І так само там вже наміру не мав відступати, наміру не мав здаватися. І загинув як герой.
Мама хлопця каже, він завжди хвилювався за неї, просив бути обережною та хотів, аби ніхто її не ображав. Згадує, що остання звістка від сина була 14 січня. Тоді він попередив матір, що йде на бойове завдання, тому 2-3 доби не буде виходити на зв'язок. Вона чекала від нього звістки декілька днів. Втім, вже 20 січня її повідомили про смерть сина.
Він заслуговує мовчки, добивається всього мовчки. Він у нас був дуже сильний, мужній, і він настоящий герой. І герої не вмирають. Слава Україні!
Друзі згадують товариша як щирого та відповідального, того, на кого завжди можна було покластись та довіритись.
Це був друг, на якого можна покластись, про якого я не думав двічі, чи зробить він це, чи не зробить. Я знав, що його слово – це закон. Він був безкомпромісним, дуже щирим і доброзичливим хлопцем, життєрадісним.
Знайомий більшу частину свого життя. Багато через що пройшли.
І серед всіх своїх знайомих ніхто не міг сказати про нього щось негативне. Тобто це була надійна людина, справжній друг, справжній товариш.
У хлопця залишилась матір та молодший брат, який зараз також боронить нашу батьківщину. Поховали Артура Артема Харіва 30 січня на Микулинецькому кладовищі. Вічна пам'ять та слава герою.